Це один з найбільш жорстоких психологічних експериментів за все існування психології. Більшість вчених вважають його максимально неетичним і негуманним. А яким він був насправді, ви зможете визначити для себе після того, як додивитесь це відео до кінця.
Мене звати Орест Мурій, і я почув цю історію в добірці Блогмайстра. Там було зібрано 5 найжахливіших психологічних експериментів. Цей мене вразив найбільше, і я ніяк не міг усвідомити, як звичайні люди, такі самі, як ми з вами, без схильностей до насилля, за один день перетворились на справжніх монстрів.
14 серпня 1970 рік. Пало Альто, Каліфорнія. 12 ні в чому невинних студентів арештовують в них вдома і забирають в поліцію, а далі відвозять їх у в'язницю. Там вони проходять повну процедуру поліцейського огляду, повідомлення про права, фотографування та зняття відбитків пальців. Їх привозять у підготовлену в'язницю, якою на той момент став підвал Стенфордського університету. Їх роздягли догола, дали кожному свій окремий номер. Це була перша половина учасників експерименту. Загалом їх було 24, 12 охоронців і 12 в'язнів, які погодилися відтворити тюремну обстановку на найближчих 14 днів. І їм за це мали заплатити по $15 за день. В'язнів одягли в старі білі халати, на голову натягнули панчохи, які мали імітувати побриту голову, змусили носити резинові чоботи та ланцюг на нозі. А охоронці мали гарну охайну військову форму і окуляри з дзеркальним відображенням, щоб не видно було їх емоцій. Для охоронців була чітка задача – поставити в'язнів у складні умови, не використовуючи фізичну силу. Змусьте в'язнів відчути тугу, страх, відчуття сваволі, що їхнє життя повністю контролюється системою, вами, мною, і у них немає жодного особистого простору. Ми різними способами забиратимемо в них індивідуальність. Усе це разом має викликати почуття безсилля. У цій ситуації в нас буде вся влада, а у них жодної. Це цитата Філіпа Зимбардо, вченого психолога, який і вирішив провести цей експеримент. Охоронці зразу звикли до своїх ролей і їх понесло. В'язниця дуже швидко стала брудною та похмурою. Помитись було цілим привілеєм. Когось змушували чистити унітази голими руками, в когось забирали матраси, і в'язні мали спати на холодній підлозі. І на додачу охоронці часто забирали в них їжу, щоб нібито покарати їх. На четвертий день, почувши про можливу змову з організації втечі, вчений разом з охоронцями хотів перенести експеримент у вільний корпус справжньої в'язниці задля більшої надійності. На щастя, в поліції йому відмовили, а він ще дуже злився, що поліцейський департамент не хоче йому допомагати. Дуже дивно, правда? Двох в'язнів все ж таки замінили, і один з яких прийшов на заміну, був шокований відношенням охоронців і одразу оголосив голодування. Його на 3 години закрили в тісному приміщенні і змушували тримати в руках сосиски, які він відмовлявся їсти. А інші ув'язнені вважали його хуліганом. І для того, щоб зіграти на оцих почуттях, охоронці Запропонували їм вибір: або вони відмовляються від покривал, або номер 416 цілу ніч перебуватиме в одиночній камері. В'язні, звісно, що вибрали покривало. Пізніше Зімбардо втрутився і все ж таки випустив в'язня. Все настільки швидко стало поганим, що експеримент зупинили вже через 6 днів, замість обіцяних 14. То коли настав цей момент, коли охоронці перейшли з гри в реальне життя? В своїх інтерв'ю вони ділились тим, що збирались виконувати свою роль якнайкраще. І хоч у них були окремі зміни, і вони могли йти додому, багато хто брав понаднормові і дуже розчарувались, коли експеримент закінчився достроково. Навіть в моменті на тих відео, де вони вже спілкувалися після експерименту, коли в'язні розповідали, наскільки складно було їм це все терпіти, охоронці не бачили в цьому нічого поганого і вважали, що просто виконували добре свою роль для того, щоб експеримент мав найкращі результати. Цікаво те, що навіть сам вчений мимоволі втягнувся в цю всю історію, не як незалежний спостерігач. Він і сам почав вже виходити за рамки. Був момент, коли в'язням було настільки складно і вони настільки бунтували, що їм запропонували можливість вийти, але без винагороди за експеримент, на що вони, звісно ж, погодилися, але потім їм в цій можливості відмовили. По факту його зупинили лише тоді, коли Христина Маслач, це студентка, яка раніше не знала, що там відбувається, прийшла поговорити з ув'язненими. Вона одразу висловила протест стосовно того, в яких жорстоких і складних умовах перебувають в'язні. А за словами Зімбардо, вона була 50-ю людиною, яка в якості спостерігача прийшла подивитися на експеримент. Тобто 49 людей, які бачили це все до цього, не засумнівалися, чи відповідає експеримент нормам моралі. Зімбардо настільки хотів дослідити, як впливає обмеження свободи та тюремне оточення на психіку людини і як впливає нав'язана людині соціальна роль на її поведінку, що і сам став учасником експерименту, який перетворив звичайних людей у монстрів. Який висновок можна з цього всього зробити? Коли на тобі лежить колективна відповідальність, плюс розв'язані руки анонімністю, то дуже легко перейти кордони моралі. Саме це і хотів довести вчений, хоча його дуже сильно за це критикують. Іншими словами, він мав на увазі, що це не конкретні люди в цьому винні, а сама система, в якій вони були. Насправді, наслідки експерименту настільки вразили і самого його автора, що він заявив, таке однозначно не має повторитися.
Я й сам довго думав, чи зло спричинене оточенням, чи це залежить від особистості всередині. І скажу чесно, я вірю, що це вибір кожної людини. І ми всі з вами зараз це доводимо. Ми українці, ми люди всередині. І навіть в найжахливіших умовах зараз не дозволяємо собі переступати межі моралі. Напишіть свою думку в коментарях, не підписуйтесь на сумнівні експерименти, вірте в ЗСУ і до зустрічі в наступних випусках.